Всіх вітаю, мене звати Oleksandra Vako, і ви в мене на уроці про родові програми, які не просто є в моєму роду, які конкретно прямо зараз відображаються в моєму житті. Я дуже сильно люблю родову тематику, дивитися, що ж там такого сталося в роду, що запустилася така програма. І, власне, я маю навіть на цю тему так підкаст, це буде якби окремо такий пункт програми, але поки що ми говоримо не тільки про це, але і про те, що є ще індивідуальне несвідоме, не тільки колективне, там от мої предки жили, щось там нажили і так далі, а конкретно, що зараз в моєму житті може бути відголоском тих чи інших програм. Отож, приступимо. Дивіться, я думаю, вже всім зрозуміло, що вчинки і досвід наших предків, вони реально мають на нас вплив, на наше теперішнє, на наше майбутнє. І рішення, які приймали наші предки, лягають в наш життєвий сценарій. І спойлер, те, що ми зараз робимо, так само лягає в життя наших дітей. Тому будьте, будь ласка, з цим дуже обережні. Родові програми реально є в кожної людини, але вони бувають так само і позитивні. Просто так уже складається моя практика, що в основному людям цікаві все ж таки негативні програми, щоб розуміти, що насправді їх блокує в цьому житті. Дивіться, окрім таких стандартних родових програм, які там, знаєте, типу там гроші витікають крізь пальці, не знаю, там гроші даються важкою працею, багаті – це якісь там погані люди і так далі. І є ще 12 таких собі програм приказок, які реально дуже часто формують саме сценарій наших нащадків. Перше – це «не живи». От така приказка «не живи». Не будь самим собою, не будь дитиною, не рости, залишайся маленьким, не досягай успіхів, не роби, от просто нічого не роби. Не будь першим, тобто не висовуйся, не будь лідером, так? Не будь близьким, нікому не належ, не відчувай себе добре, не думай, не відчувай. Програми приказки закладуються в нас задовго до нашого народження, тому що їх проживають наші предки. І це все зберігається в так званій пам'яті, так, родової колективної несвідомості або підсвідомості. І від того, які рішення приймаються, залежить то, яка, власне, доля складається і тих самих людей, наших предків, і в нас, і наших дітей, і так далі. Знаєте, така небезпека сценарія, який вже став прям сімейною таємницею, полягає в тому, що він буде передаватися в одному поколінню до наступного доти, поки хтось із роду не получить таку, от не дасть таку, знаєте, певне розголос цій програмі, так? Тобто важливо розуміти, що, наприклад, якщо я в своєму роду виявляю, це для вас зараз задача, ви зараз працюєте з цим, так, вам цікаво, якщо я в своєму роду виявляю якусь із цих програм, от, наприклад, я там чула, що мені особисто говорили, там, не висовуйся, або там не хотіли, щоб я народилася, можливо, там в мами, так? Можливо, там знаю, що моя там бабуся колись говорила, щоб там моя мама не виросла, бо вона не хотіла її відпускати. І це така стає певна таємниця. Чому таємниця? Тому що, ну, типу, ну, ніхто не хоче на такі негативні, неприємні теми говорити в роду і так далі. Тому, будь ласка, давайте цьому розголос, розказуйте про це своїм дітям, своїм батькам, так, своїм, там, не знаю, клієнтам, озвучуйте це, тому що чим частіше ви будете про це говорити, тим легше буде вашому несвідомому, тобто підсвідомості так звані, да, вивільняти оці от чужі блоки, чужі страхи.
Ідемо далі. Окрім програм приказок, тому що в приказках реально, знаєте, як воно формується? Якби програма – це те, як ми живемо, як ми діємо, але воно дуже часто оформлюється в одну всього-навсього фразу. Тому приказки – це реально важлива штука. Однак, крім них, у наших предків і в нас з вами зараз в зв'язку з нашими подіями, так, ще були колективні травми. Колективна травма – це вже психологічна травма, яка переживається певним суспільством, а якраз таки через колективну несвідомість, яка переноситься як частинка колективної пам'яті групи і такого загального відчуття ідентичності. Види колективної травми – це в основному, наприклад, работоргівля і викрадання людей, так? Війни, революції, розкуркулювання сюди ж, голодомор, геноциди і так далі. Апартеїд в деяких країнах – це політика расової дискримінації, так? І релігійні якісь такі гоніння. Коли предок не може пережити якусь ситуацію, він її запаковує. Тобто ті, що я назвала варіанти, це такі, знаєте, якби глобальні катастрофи людства там чи народу. Але це може бути, знову ж таки, я кажу, і в контексті одної сім'ї. Алгоритм один. Ми не можемо до кінця цю ситуацію пережити, пережувати, ми її запаковуємо в себе і передаємо далі по роду. З психології це називається трансгенераційна передача травми. Не лякайтесь цього слова, транс – це через, генерація – це покоління, так? Можна виявити так собі або подумати, наприклад, що є певні програми по певних подіях, ситуаціях в житті людини і навіть по його тому, як він говорить. І от по тому, як він говорить, власне, як говорить людина, ми можемо зрозуміти якраз таки ті сценарії, які блокують нас зараз. От прямо зараз я буду їх озвучувати, ви собі думайте, тому що, знаєте, кажу, от я цікавилася там, да, програмами, і ви багато можете понаходити там, типу, реально, там гроші портять людей, від грошей, наприклад, там люди портяться, важка праця це тільки для нас, не жили багато, не варто починати. Але, ну, зараз не всі люди так говорять. От погодьтеся, ви молоде покоління, сучасне покоління. Ну, хіба ми там будемо говорити, що там гроші портять людей? Ні, ми будемо говорити трошки якось інакше. І от, власне, основні сценарії, які я бачу зараз, але які знову ж таки тягнуться з колективних травм, наступні. Перший сценарій – це поки ні. От такі люди, вони постійно налаштовуються. Можливо, тут себе по порядку я розказую, ви себе, можливо, пізнаєте, робіть собі помітки, так? Поки, наприклад, я там не закінчу університет, я не буду щасливим. Поки не закінчу курси, поки не знайду хорошу роботу, не зможу щасливо жити і так далі. Другий – це після, сценарій другий – після. Люди часто використовують цей сценарій, коли за радість ніби обов'язково треба платити. От вони дуже часто відмовляються від якихось можливостей. Мені в дитинстві часто казали, що якщо ти плачеш в неділю, то будеш сміятися в п'ятницю, і навпаки, смієшся багато в п'ятницю, в неділю заплачеш. Знаєте чому? Тому що наші люди звикли до того, що якби тільки ти трошки пожив, порадів, хоп, війна, хоп, голодомор, хоп, геноцид якийсь там черговий, да? На жаль, так було. І знаєте, з моєї практики я багато спілкуюся з іноземцями теж, в кожної країни, в кожного континенту, бо я мала досвід працювати з людьми різних релігій, континентів теж, у них є свої культуральні якісь там травми, речі, шоки і так далі. Тому логічно, що в нас, в українців, складається така думка, що зараз нам добре, але давайте і цьому не будемо радіти, бо ж завтра знову прийдуть і зроблять нам бу-бу-бу-бу.
Будь ласка, не робіть так. От спробуйте хоча б на рівні своєї сім'ї запроваджувати культ щирого щастя. Якщо я сьогодні радію, хай навіть завтра воно закінчиться. Тобто я не можу там, не знаю, весь зовнішній світ контролювати, але я сьогодні радію, і завтра вже буде інше життя. Але сьогодні я маю право порадіти. Кожен з вас, хто мене зараз слухає, ви маєте право радіти щиро вашим заслугам, вашим подарункам, вашим класним, приємним дням. Радіти. Не думайте, що, Боже, завтра на роботу, завтра там кудись там щось іще бігти, завтра війна. Сьогодні є ви, є тут і зараз. Робіть це. Тільки таким чином ми таку програму ламаємо. Третій сценарій – це ніколи. От теж сучасні такі поговорки, да? Люди собі постійно говорять: ніколи не знайду хорошу роботу, ніколи не зароблю багато грошей, ніколи не буду багатим, не вийду заміж, не народжу здорову дитину і так далі. Тобто ми заздалегідь програмуємо себе на негативний якийсь такий наслідок. Чому? Для чого ми це робимо? Будь ласка, давайте приймати рішення більше цього не робити. От прийміть собі таку от ідею, що якщо в нашому світі справді така теорія про гілки вирогідності, так, гілки реальності, є різні, різні гілки реальності, то по-любому, що десь там справді, можливо, є гілка реальності з ніколи, але ми її можемо не обирати. Наприклад, у мене нема варіанту, що в мене не вийде. От чесно кажу, це не якась там мотиваційна розмова, щось там іще, це просто мій досвід. Бо я більше не думаю, що там в мене є варіант програти. Немає в мене вже звички програвати. І вона довгий час була мені привита моїми рідними, які, знову ж таки, не винні іноді навіть в цьому, тому що, ну, було таке суспільство. Зараз в мене цього немає, і у вас може не бути. Нема варіанту, коли у вас не вийшло. От його просто немає. А не вийти, ну, не може, тому що не виходить лише тоді, коли я цього або перехочу, або помру. А четвертий сценарій – це завжди. Завжди, завжди, завжди щось таке погане, щось гірше, наприклад. Я завжди зустрічаю лише поганих чоловіків, я завжди зустрічаю негатив, я завжди буду без грошей, я завжди, наприклад, там натикаюсь на якусь знецінку себе. Дуже багато всього завжди. Не класифікуйте це все до одного. Будь ласка, почуйте мене, що насправді наша душа приходить в цей світ, щоб пройти певний досвід, а наше его дуже би сильно хотіло ці всі програми перезаписати бігом, бігом дійти там до точки Б. Не буде так. Якщо ви відчуваєте, що прям дуже важко цим програмам працювати, знаєте, до кого можна звернутися, до якогось наставника, до роботи, хто працює з родом, з несвідомим, з терапією якоюсь так і так далі. Але, будь ласка, працюйте з цим. І такий ще сценарій у нас є так знову і знову, знову і знову. Тобто, знаєте, дуже часто таких людей буває, що вони саме в останній момент отримають якийсь результат. Тобто, можливо, не знаю, в ці дні, можливо, відключений якийсь такий канал удачі, так, і в цей момент людина прям така: ох, я хочу, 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 і в останній момент щось іде не так. От, наприклад, людина там вже прям мала отримати підвищення на роботі, все було добре, і тут щось зламалося. Чому так? Тобто, знову ж таки, є думка, що я знову і знову нещасливий, мені знову і знову не щастить, от знову я, тобто знову фокус на негативі. Давайте так, якщо ви відчуваєте себе таку програмку, від сьогодні візьміть собі там, да, там челендж на місяць, помічати всі можливості навколо вас, от мінімальні абсолютно в побутовому житті до чогось такого грандіозного, помічайте, тому що там, де моя увага, там моя енергія.
Наступний сценарій – це знецінка. Зробив одне діло, одразу придумав собі інше. Всі якісь там попередні результати я просто знецінюю. От до мене приходять часто люди, які свої підприємцями є, так, мають свої бізнеси, або, можливо, працюють у наймі, або в когось з роботи взагалі немає питання по сім'ї. Ми всі біжимо до гори. От душі наші влаштовані так, що ми біжимо там 10-й поверх, 11-й, 12-й і так далі. Але є дві категорії людей, дуже такі складні для роботи. Чому? Одні, вони не помічають взагалі нічого, абсолютно. Вони біжать постійно. Десятий тільки прийшов, вони не розслабляються на тому поверсі, не дають собі там отримати результат, наприклад, там, у вигляді там, не знаю, класних стосунків, роботи, нового грошового рівня, здоров'я. Ні, нам треба срочно бігти на 11, 12 і так далі. Не робіть цього, будь ласка, тому що ви зраджуєте свою маленьку дитину, зраджуєте свій рід і себе, тому що ви не бачите, яка ви вже крута прямо зараз, чи крутий. Ви цього не бачите, ви просто йдете вперед. І друга категорія людей, які от прийшли на 10-й поверх, вони так уже довго йшли, ну так їм то тяжко давалося. І вони розслабляються занадто надовго. Починається так звана клоака вседозволеності. От коли я собі дозволяю абсолютно все, коли я, ну, типу, не думаю про те, що треба знову йти на другий рівень, коли я все ще на тому 10-му, а не на 11-му, тому що я просто лінуюся, я не хочу йти вперед. От, будь ласка, будьте з цим уважні, тому що ми маємо рости постійно, але ваша душа вам не бреше, коли вона хоче нового рівня, а коли вона хоче просто паузи. Ну, не зависайте ні в одному стані, ні в іншому надовго. І останнє, власне, це те, що ці родові програми, хочу сказати на сьогодні, так, вони справді чітко видні в нашому роду через певні події, але іноді ми і самі формуємо собі ці програми, як мінімум тим, що ми постійно про це розповідаємо, постійно про це говоримо, постійно тримаємо фокус на негативі. Давайте домовлятися від сьогодні, що оскільки ви вже в моєму полі, якщо вам треба якась допомога така більш така глобальна, ви пишете мені, я вам з цим обов'язково допомагаю, розбираюся, даю свої особисті підказки, тому що я знаю, що нема толку працювати з родом просто тому, що там десь колись були програми, я там за них відмолила там гріхи роду. Пофіг, дівчатки, це не працює, мальчики. Працює тільки те, що я бачу проблему сьогодні, тут і зараз вона в мене є, так? Я від неї відштовхуюся і думаю, ага, в мене є така проблема, звідки вона йде? Вона моя особиста чи з роду? От якщо вона з роду, то я працюю з родом, якщо особиста, то я працюю з собою. Але і в одному, і в другому варіанті я працюю з собою, тому що, на жаль, одні молитви, одні практики, одні медитації не допомагають взагалі, допомагає насправді тільки постійна робота в практичному вимірі над собою. Тому хто відчуває, що недостатньо має зусиль прикладати, можливо, немає достатньо дисципліни, отже, вам просто треба наставник, визнайте це. Всім людям, які мають якихось там, не знаю, працюють в важких сферах, вчаться, ми всі, нам треба завжди люди, які нам підказують, що робити, як іти далі. І в роботі з родом, чи в роботі зі своєю головою, іноді теж треба хтось збоку, хто вас просто буде вірити, до останнього топити, не знаю, там, і намагатися дати вам думку, що з вами вже все добре, просто треба трошки краще.
Я сподіваюся, сьогоднішній урок був зрозумілим. Якщо ні, будь ласка, передивіться його ще раз. Знаєте, де мене знайти, мені писати, я завжди даю відповідь на питання, тому що програми, вони мінливі, вони сьогодні є, завтра їх нема. І не шукайте в себе додаткові програми. Якщо вас жодна не зачепила, можливо, зараз так нормально, ви на тому поверсі, коли у вас все окей, побудьте тут, набудьтеся, відпочиньте, а вже коли відчуєте, що вже трошки щось дискомфортно, тоді йдіть в бій і шукайте, де, звідки ростуть ноги тих чи інших ваших життєвих проблем. Я сподіваюся, що вам було корисно, і якщо що, завжди закликаю вас вчити рід надалі і зрозуміти себе краще за допомогою свого роду. Дуже дякую і до нових зустрічей!